Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets, в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас з вами на дворі 1 березня. І я вас поздравляю з цим визначним днем, днем, який наближає нас до перемоги. І, як ви вже помітили, у нас була невеличка перерва, пов'язана з тим, що ми почали з вами розгортати компас і структурувати його вже з точки зору не просто орієнтації, а структурувати простір і час з позицій, точніше, з внутрішніх станів ми перейшли до зовнішніх позицій. І наші напрацювання у вигляді компасу ми вже будуємо по 12 бенчмарок орієнтирів. Сьогодні ми почнемо опрацьовувати прикладний аспект. Якщо раніше ми з вами розглядали напрацювання стосовно понятійного апарату і здебільшого орієнтувались на бенчмарки просторово, то, як ви помітили, нещодавно ми перейшли вже до прикладного, до того аспекту, який ми дозріли до якого. Тому що ви до цього часу, до 180 градусів, до 180-го бенчмарку вже мали б навчитись встановлювати орієнтири самостійно, бенчмарки визначати. А далі ми рухаємось, і я на конкретних прикладах, на своїх продуктах вам вже пояснюю, як це працює. Сьогодні ми розглянемо айдентику. Чому так? Ми, пам'ятаєте, з вами говорили про позиції, коли переходили до позицій, то розглядали пакування. От ми розглянули його на прикладах корисних моделей, і пакування у нас ми визначили, що будемо розробку проводити пакування і принципів доставки продукції. І от вуаля, бачите, у нас з'явилася конкретна річ. Це сумка, це пакування, яке нас ідентифікує. Тобто на конкретному прикладі ми розглядаємо айдентику. І ви бачите внутрішньо розташований трансформер, корисна модель м'яких меблів трансформерів з найкращими в світі показниками функціональності, ергономічності, безпеки.
Зі всіма моделями ви можете познайомитись нижче за посиланням під цим відео. А ми накреслимо наш сьогоднішній компас з 12 орієнтирів. Як вони виглядають на сьогодні? Сьогодні ми говоримо, що в голову кута ми виносимо айдентику. Айдентика – це ідентифікація. Пам'ятаєте, ми говорили з вами про хмару тегів. Ось вони. У нас є бізнес, у нас є світ. Тобто це такі визначники, якими я користувався, коли ще зароджував і опрацьовував над втілення ідей своїх, так? Які ви бачите вже в готових продуктах. Так от, айдентика – це ідентифікація, тобто в управлінні, в менеджменті це визначається як семантика. Семантика – це, власне, є слова, якими ми користуємось для визначення тих чи інших понять, для порозуміння один з одним. Далі. У нас 261 орієнтир – атрибутики. Тобто ми напрацьовуємо з вами певну кількість атрибутів, це зрозуміло. Далі, аргументації. Чим ми користуємось, коли ми опрацьовуємо айдентику? Ми маємо аргументувати, тобто ми маємо закладати якісь сенси в ці, і в систему атрибутів, і в систему понять, і самі поняття – це формули, які ми висловлюємо в реченнях, в конструкціях розумових, таке інше. Далі, амбіції. Ambition – це дуже важливо, тому що амбіції – це прагнення. Це з позиції амбіційності ми маємо споглядати на будь-яке явище, тому що воно приводить до руху. Далі, альтруїзму. Ми не можемо нічого вдіяти і нічого протиставити альтруїзму, тому що на альтруїзмі побудований цей світ. Тобто ми всі маємо розпоглядати свою діяльність як таку, якою ми будемо займатися будь-що, в будь-яких умовах, навіть якщо нам не будуть сплачувати гроші, ми маємо це любити. Альтруїзм дуже важливий. І це наша ідентифікація так само. Далі.
Абеткування. Ну, ми кажемо, що абеткування – це альфа і омега, і це ми навіть з вами вже запровадили певні абревіатури, і абеткування дуже важливе, тому що кожна буква, кожне слово визначником є абетка. Далі, абстракції. Позиція абстракції – це абстрактне споглядання, таке, яке ми протиставляємо амбіційному ставленню для того, аби отримати альтруїстичний такий меседж. Далі, автентичності, тобто ми маємо вирізняти, якщо я автор, то я маю себе вирізняти з-поміж інших і тим самим досягати мети айдентики, ідентифікувати себе в оточуючому середовищі. Далі, анонсації. Ми маємо говорити, що в майбутньому я прагну, ну, власне, моя амбіція, якщо і синонімами користуватись, моя амбіція застосувати те-то, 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 зробити те-то, те-то. І цей анонс буде вас орієнтувати певним чином на діяльність в тому чи іншому напрямку. Далі, адаптації. Тобто адаптуватися – це адаптувати себе, оточуюче середовище, приймати рішення, структурувати значить, обставини, час підлаштовувати людей, орієнтувати на те, що ви чогось прагнете, чогось маєте досягти і таке інше. Тобто це адаптація всього, що вас оточує, до того, чого ви прагнете. Далі, анотація. Тобто ми маємо короткими меседжами висловлювати те, що ми виносимо на загал, на вершину, на топ. Далі. Власне, є авторизація, тобто перед кінцевим станом у нас ми автентичність і авторизація – це як квінтесенція того, що ми підводили, і те, що збирали, і те, що ми мали б симулювати і агрегувати під цей, значить, основний айдентики шлях. Тобто у нас ми отримали з вами циклічну певну залежність, яку формулюємо у вигляді такого основного. Давайте з вами навіть на конкретному прикладі ми говорили з вами, що у нас є Значить, бос, ми орієнтуємось на те, що бізнес on the soft sofa, бізнес на м'яких диванах або м'яких багатофункціональних пристроях, корисних моделях разом з босом, тобто з автором. І це Best Ergonomic Design. І результатом айдентики, такого меседжу виявилося, от я напрацьовував на планшеті, опрацьовував цю айдентику, тобто кожен міліметр, і в кінцевому випадку я отримав ось такий результат. Якщо ви бачите, як влаштована айдентика, я зараз поясню. Тобто у нас є певний п'єдестал. Якщо раніше ми використовували концепцію тетраміно, чотири кубічні форми у вигляді буковки Т, тобто відображали трансформер, то зараз ми тут його використовуємо у вигляді основи як п'єдестал. П'єдестал, тому що номер один у нас. Номер один — це наші пристрої, власне, номер один в світі, неперевершені моделі. І якщо ви бачите, у нас колористика тут навіть є. І ми, якщо ми Made in Ukraine, то ми використовуємо значить, наші кубики, їх розмальовуємо таким чином, що у нас прослідковується атрибутика українська, жовто-синій стяг. І number one in the world. І ми мали б визначити з вами ще у вигляді, якщо ви вже бачите, то це або медаль, або печатка, і визначити всі корисні складові і відобразити меседж. Тобто айдентика має запрацювати саме таким чином. І ось як ми все це визначили тут на печатці. Значить, це м'які, мобільні меблі трансформер. І це чотири ключові ознаки, які ми поміщаємо тут. І знизу ми визначаємо це як Best Ergonomic Design або найкраще в світі рішення, автором якого є я, ваш візаві. І ми Власне, опрацювали айдентичний наш меседж, ідентифікували себе в оточуючому середовищі і визначили його як принципи діяльності і як інструменти, завдяки чому, задля чого, принципи, форми і таке інше. От, власне, з цим був пов'язаний коротенький такий проміжок часу для підготовки всіх цих атрибутів. Я так вважаю, я думаю, що цей результат вже ми будемо через партнерів наносити на всі форми носіїв. Вони ще продовжують розроблятись. І це вже буде як інструмент для передачі, для полегшення і для заподіяння, значить, структурування організаційної діяльності. Можливо, навіть атрибутика на носіях, тобто на агентах, на таких, на упаковці, на принципах передачі інформації засобами, значить, такої пакетування, якщо це можна так означити. У нас, пам'ятаєте, у нас є бізнес-пакет, і цей бізнес-пакет ми будемо макетами наповнювати, презентаційними матеріалами і колекційними колекціями тканин, які можуть бути використані при виготовленні корисних моделей трансформерів. Тобто це такий вже прикладний меседж, прикладна діяльність, яку ми будемо розглядати надалі. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!